Розпочинаємо нашу роботу. Математика, 5 клас, розділ 1, натуральні числа і дії з ними, геометричні фігури і величини. В цьому розділі ти пригадаєш, як виконувати дії з числами, що таке числові і буквені вирази, основні геометричні фігури. Ознайомишся з поняттям степеня натурального числа, координатним променем, формулами. Навчишся застосовувати властивості дій над числами, знаходити квадрат і куб числа, розв'язувати нові типи рівнянь і текстових задач, округлювати натуральні числа, вимірювати і будувати кути. Тема сьогоднішнього нашого уроку – натуральні числа, цифри, число 0, десятковий запис натурального числа. З давніх давен людство рахувало предмети. Числа 1, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі, які використовують для лічби предметів, називають натуральними числами. У нас в Україні число 0, яке вам відомо з початкових класів, не є натуральним числом. Є країни світу, де 0 вважається натуральним числом. У нас ні. Будь-яке натуральне число можна записати за допомогою 10 цифр. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9. Такий запис числа називають десятковим, а цифри називають арабським. Якщо натуральне число записано однією цифрою, то його називають одноцифровим, двома цифрами двоцифровим і так далі. Щоб легше було читати натуральне число, їх розбивають на групи справа наліво по три цифри в кожній групі. Найперша група ліворуч може містити менше ніж три цифри, наприклад, число 57 403 містить у групі ліворуч всього дві цифри. Кожна група утворює класи одиниць, тисяч. Сьогодні ми дізнаємося про мільйони і мільярди. Кожний клас має три розряди: одиниць, десятків, сотень. Число 0. Якщо в числі відсутній якийсь розряд, то в запису числа на його місці стоїть цифра 0, її також використовують для запису числа 0, яке означає жодного. 0, як ми і казали раніше, не є натуральним числом. Ми з вами у початковій школі дізналися про таке число мільйон, що є тисячу тисячу, і його записують одиниця і 6 нулів. А зараз ми познайомимося ще й з числом мільярд. Це тисяча мільйонів, його записують так, одиниця і 9 нулів відповідно. У нашій таблиці записані деякі числа. Зверніть увагу, що, наприклад, до першого числа тисяч всього 3, тому у розряді сотень тисяч і десятків тисяч стоять нулі. А, наприклад, у другого числа ми бачимо, тисяч немає взагалі, тому у розрядах сотень, десятків і одиниць тисяч стоять нулі. Розглянемо два простих завдання. Записати цифрами число 14 мільярдів 307 мільйонів 149 тисяч 23. Оскільки в нас в останньому класі всього два розряди, тобто відсутня Відсутні сотні, значить, ми на місці сотень дописуємо 0, так, щоб в кожному класі в нас було по 3 цифри. 5 мільйонів, 5 мільйонів 23. 5 мільйонів 23. Значить, якщо ми маємо 23, то ми не маємо тисяч. Тому на місце тисяч ми пишемо 3 нулі, а 23 ми також додаємо так, як ми записували 23 минулий раз. Друга вправа така. Запиши і прочитай число, яке утворилося, якщо записати число 48. Перше, два рази підряд. Ось я написав два рази підряд, утворилося чотирицифрове число 4848. Якщо ми запишемо три рази підряд, буде утворено число, яке є шестицифровим. І таким чином ми можемо відділити собі по три циферки і прочитати 484 848. Якщо ми число 48 запишемо, як пропонується, 4 рази, і відокремимо по 3 циферки кожного класу, то отримаємо 48 мільйонів 484 тисячі 848. Натуральний ряд чисел. Усі натуральні числа, записані підряд, утворюють натуральний ряд чисел. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і так далі. Властивостями натурального ряду чисел є такі. Ряд натуральних чисел має найменше число 1, кожне наступне число більше за попереднє на одиницю і найбільшого числа немає. Хоч би яке велике число ми не назвали, ми можемо завжди додати 1 до нього та отримати ще більше число. Запис числа у вигляді суми розрядних доданків вам дуже добре відомий із початкової школи. Ось приклад 7 мільйонів 213 тисяч 49. Ви бачите, як це записано у вигляді суми розрядних доданків. І відповідно 7 мільйонів 200 тисяч, 10 тисяч, 3 тисячі, 49 є розрядними доданками цього числа. І наша наступна вправа – запиши число у вигляді суми розрядних доданків. Давайте спробуємо її виконати. Я візьму, поверну червоний. Значить, давайте уважно виконувати. У нас є 4 мільйони. Сотень тисяч у нас немає, є десятки тисяч, їх один. Один десяток тисяч. У нас ще є 3 тисячі. І у нас є число 7. Ось я записав у вигляді суми розрядних доданків. 361 мільйон 50. У нас є. Ну, дуже хочеться написати 361 мільйон, це буде неправильно, це не буде сума розрядних доданків. У нас є 300 мільйонів.
У нас є 60 мільйонів. У нас є 1 мільйон. З мільйонами ми розібралися. Потім у нас є 50 і більш нічого немає на цьому. Тобто на цьому запис ми закінчимо. Продовжимо наше вправи. Запиши число, яке на 3 більше найменшого п'ятицифрового числа. Пропонується таку вправу виконувати наступним чином. Найменше п'ятицифрове число – це число, яке записано п'ятьма цифрами. В нього на першому місці одиниця, а всі решта нулі. На 3 більше, тому треба додати 3. І буде 10 тисяч 3. На 2 менше від найменшого шестицифрового числа. Найменше шестицифрове число 6 цифр, так само одиниця і всі решта нулі. На 2 менше, треба відняти 2. Це буде 99 998. Найменшими числами розібралися. Тепер давайте перейдемо на 4 більше найбільшого семицифрового числа. Найбільше семицифрове число 7 цифр, і оскільки воно найбільше, геть усі дев'ятки. На 4 більше додамо 4. Значить, тут з'являється вже 10 мільйонів, а тут з'являється трієчка. Тут з'являється трієчка. На 5 менше найбільшого восьмицифрового. 8 цифр. Геть усі нулі, геть усі дев'ятки, <laughs> перепрошую, на 5 менше треба відняти 5. Значить, ми, ну, до речі кажучи, кому важко, може віднімати безумовно і в стовпчик. Нічого тут поганого немає. Треба виконати завдання правильно. А в стовпчик ви будете віднімати чи усно, це ваша особиста справа. Розглянемо наступну вправу. У числі 5 мільйонів, давайте я його так крупно випишу, 5 мільйонів 728 тисяч 307. Треба закреслити три цифри так, щоб цифри, які залишилися у тій самій послідовності, утворювали найменше можливе число. Ну, це задача трішечки цікавіша. Три цифри ми викреслюємо, значить 4 залишається. Нам треба забезпечити так, щоб воно було найменшим. Тому якщо ми перші дві циферки викреслимо 5 і 7, то в нас буде число починатися з 2. А якщо ми ще й викреслимо цифру 2, то воно буде починатися з 8. Нам краще, щоб воно не краще, за умовою задачі воно має бути найменшим, тому має починатися з 2. Потім, якщо ми викреслимо 8, то в нас буде 3 сотні. А якщо ми 8 залишимо, то сотень буде 8. Отже, те найменше число, яке можна отримати, 2307. Це найменше число, яке ми можемо отримати за умовах Даної задачі. Знайти закономірність і продовжуй ряд чисел, напиши три наступні числа. Ну, давайте розбиратися. Перший ряд чисел. Кожне наступне число на 2 більше. Додали 2, додали 2, додали 2, додали 2. Значить, ми можемо цей ряд продовжити. Давайте я червоний візьму. Ми додаємо 1, 2, додаємо 2, 2 і додаємо 3, 2. На цьому ми закінчуємо цей ряд чисел. Давайте розбиратися в другому. У нас спочатку додається 2, потім віднімається 1, потім додається 2, потім віднімається 1. Значить, ми можемо знову додати 2, потім відняти 1. Потім можна знову додати 2, і на цьому ми, в принципі, закінчимо, оскільки нас просять три наступні числа. На цьому ми закінчимо. Йдемо далі. Тепер що в нас буде далі? В наступному ряді чисел ми, ну давайте я можу, давайте внизу буду писати, там цікавіше. Ми додаємо 2, потім далі ми додаємо 3, потім далі ми додаємо 4 і потім далі ми додаємо 5. Значить, далі, якщо цю закономірність продовжити, ми повинні додати 6, це буде 35. Потім, давайте я покажу, додати, потім ми маємо додати 7, це буде 2040, 3242, і ми маємо додати 8, буде 3250. От подивіться, будь ласка, що буде відбуватися у цьому ряді чисел. Я додаю потім 6, потім додаю 7 і потім додаю 8. Сьома задача. День народження Петрика є 15-м днем місяця, якщо лічити як з початку, так і з кінця місяця. Назви день і місяць народження Петрика. Значить, він народився в такий день, в таке число, що 14 днів передувало цьому числу, значить це число 15, і 14 днів після нього. Тобто ми можемо, тут же один день, 15 число – це один день. Значить, 14 днів було до того, 14 днів було після того, і один день – день народження Петрика. Значить, це місяць, у якому 29 днів. 29 днів. 29 днів у нас в одному єдиному місяці, це, відповідно, лютий місяць високосного року. День народження Петрика і місяць – це 29 лютого, можна сказати, високосного року.
І нарешті крайня на сьогодні задача. У книзі пронумеровані сторінки з 3 по 144. Скільки цифр було написано при нумерації сторінок? Ну, давайте так. З 3 по 9 ми використовували по одній цифрі. І таких цифр було використовано 7 цифр. Потім з 10 сторінки по 99 ми використовували по дві цифри. Таких двоцифрових натуральних чисел 90, значить 90 на 2 це 180 цифр ми використали тут. І нам залишається сота сторінка, 101, 102 і так далі, 144. Якщо ви вважаєте, що таких сторінок 44, ви помиляєтесь, по три цифри ми використовували, таких сторінок не 44, а 45. Тому що сота сторінка є першою, 101 є другою і так далі. 144 є, відповідно, 45. Значить, у нас 45 сторінок по три цифри, це буде 135 цифр. Після цього ми повинні 187 і 135 додати, хочете, додамо в стовпчик, хто не може додати усно, і ми отримаємо 322 цифри, використано для нумерації сторінок цієї книги. Наостанок хочу запропонувати вам завдання для домашнього розв'язання. Ось ви бачите їх на екрані. Якщо ви зупините кадр, ви їх зможете розв'язати. І ось їх 6 задач пропонується для домашнього розв'язання.
Шановні учні, шановні батьки, шановні вчителі, ви передивилися перший фільм моїх відеоуроків. Для мене дуже важливо зрозуміти, що мені вдалося, що не вдалося, чи було це для вас корисно. Відносно учнів, відносно батьків, що ваші діти пропустили за ці 3 роки, наскільки воно вам допомагає, буде допомагати надолужити це, що мені, можливо, треба змінити. Мені це дуже важливо, дуже цікаво. Треба нам всім разом піднімати математичну освіту в Україні. Тому прошу, або під цим відео напишіть свої побажання, свої пропозиції, свої зауваження, або пишіть мені на e-mail ister69@gmail.com. Будемо працювати разом. Дякую, до наступних зустрічей.